Вітаю, дорогі друзі, брати, сестри, в цей вечірній час. Маю бажання поділитися думками про добре відому нам історію, записану на перших сторінках книги Біблії. Це історія про Ноя. Дітки в недільній школі це знають. Ми це читаємо неодноразово, ми це все знаємо на пам'ять і часто згадуємо, часто про це говоримо. І події останнього часу, вони десь нас, можливо, повертають думками в ті початки існування людей, в ті перші роки, коли людина так швидко відійшла від Бога після свого створення. І ми згадуємо там Ноя, тому що Бог уже нищив один раз землю потопом. І ми знаємо про те, що буде другий, другий прихід Христа. Тільки тоді вже буде вогонь. Кілька уроків з цієї історії особисто для себе і так думками поділитися з вами. Ми з перших сторінок Біблії читаємо, коли Бог створив землю, написано, що кожен день, коли Бог щось створив, Він казав «добре, добре». Коли Він створив людину, Він казав «дуже добре». Пройшло дуже мало часу, людина бере, робить вибір в сторону гріха, в сторону своєї плоті і ведеться на таку спокусу диявола і відступає від Бога, вибираючи гріх. І потім цей гріх робить дивовижні речі в житті людини, спотворює її життя. Настільки, що ми читаємо п'ятий вірш і побачив шостого розділу книги Буття, і побачив Господь, що велике розбещення людини на землі, та всі наміри, наміри й думки серця її тільки зло повсякчас. І пожалкував Господь, що створив людину на землі, і засмутився в серці своєму, і промовив Господь: винищу з лиця землі людину, яку я створив, від людини до тварини, до плазуна і до птаха небесного, бо шкодую, що я створив їх. Але ви знаєте, серед всіх тих людей, грішних людей, Бог знаходить одну людину, якій він доручає, довіряє один проект, одну справу. Справу побудови ковчега. Це великий корабель, в якому знаходить спасіння рід людський в лиці Ноя і його родини. Також там рятуються тварини, яких Бог сказав зібрати. І ми читаємо характеристику цього чоловіка. Кому Бог доручає свою справу? Ми читаємо восьмий вірш. «Ной же знайшов благодать в очах Господніх». Ось життя Ноя. Ной був чоловіком праведним і непорочним у роді своєму. Ной ходив перед Богом.
Далі пишеться, що він породив трьох синів. І знову повторюється те, що ця думка, що Богові стало вже просто нестерпно дивитися на людей. І тринадцятий вірш читаємо. «І сказав Бог Ноєві, приходить кінець усякій плоті переді мною, бо наповнилася земля злодіяннями через них, і ось, я винищу їх із землі. Зроби собі ковчег із дерева гофер, зроби відділ в ковчезі, осмоли його зсередини та ззовні смолою. І ось як зроби його». І далі він дає е, чітку інструкцію, характеристику геометричних розмірів, всіх, повне креслення, що і як потрібно зробити. Тобто Бог дає проект чіткий, конкретний для Ноя. Добре, якби це все продовжувалося рік, два, ну три. Але ми читаємо про те, що Ной будував сто двадцять років. Виявляєте, сто двадцять років глузування. Бога було вже прийнято рішення про знищення цього всього живого на землі, окрім Ноя і його сім'ї. Я не знаю, чи ми не можемо про це сказати, ми не можемо про це стверджувати, але е, я вірю в те, що було багато свідоцтва, було багато проповіді зі сторони, з боку Ноя до тих людей. Сама поведінка Ноя, його життя, воно проповідувало про те, що е, буде щось те, що е, приведе до загибелі. І, можливо, Ной ділився своїм відкриттям і казав, що люди, ідіть до Бога, люди, кайтеся. Бог мені відкрив, Бог поклав мені на серце робити оцей корабель, в якому знайде спасіння всяка душа, яка повірить, яка прийде. Але люди відкидали. Я хотів би звернути увагу нашу сьогодні на декілька думок. По великій благодаті, тут написано восьмий вірш, Ной знайшов благодать в очах Господніх. Вибір Ноя був такий, що е, знайшов благодать у Божих очах. Він правильно ходив. Написано, що він ходив перед Богом і був непорочний в роді своєму. Кожен із нас, ми розуміємо, що ми є людина грішна. Наші думки, наші наміри, наша поведінка, емоції. Багато рішень ми робимо неправильно. Знаходячись навіть, будучи навіть віруючими людьми, я згадую за себе, можливо, там тиждень-два тому. Я пам'ятаю, коли я їхав, я був за кордоном, і я не міг привітати свою маму з днем народження. Я попросив дружину купити квіти для неї. В мене є людина, яку я постійно купую, тільки свіже, тільки найкраще, і ніколи мене не підводив. Але на цей раз, ще й в таку подію, він продав дуже жахливі квіти. Букет такий розсипався. Ви знаєте, я після цього не стримався. Я дуже був Дипломатичною мовою, такою коректною сказати, я був розгніваний. Так, щоб більше нічого не сказати. Але ви розумієте, що за цим ховається. І ви знаєте, я коли згадую за себе, мені соромно, що я себе так повів. З одного боку справедливо, з другого боку я себе не стримав. Є багато інших речей, про які ми згадуємо, і ми розуміємо, що ми не є праведні перед Богом. Ми не ходимо так, як би Він хотів. Але по великій Божій милості, через Ісуса Христа, ми знаходимо благодать в очах Божих. Більше того, Бог <laughs> доручає нам якусь справу. Бог доручає нам сьогодні церкві своїй, церкві Христовій, дітям своїм, Бог доручає свою справу тут на землі. Справу Бог доручає нам донести Євангеліє, донести нам оцю істину до людей. І Бог дає нам певну інструкцію. Бог розділив кожному задачі, дав дари, Він побуджує нас до якоїсь справи і довіряє нам цю справу. І ми читаємо про те, що в, двадцять, в кінці шостого розділу, двадцять другий вірш, такі слова. «І зробив Ной усе, як наказав йому Бог. Так він і зробив». Ця історія дуже багато задає питань особисто до мене. Мені задає питання. Я думаю про те, а як, як хожу перед Богом я? Наскільки праведне і непорочне моє ходіння перед Богом? Наскільки я роблю усе так, як говорить мені Бог? І взагалі, чи долучений я в своєму житті до Божої справи? Чи знаю я конкретно, чітко усвідомив я, в чому приймаю я участь? Якщо я розумію, що я роблю Боже діло, я дотичний до Божих, Божих справ, то як я це роблю? Чи те, в чому я задіяний, чи те, в чому я зайнятий, я чітко усвідомлюю, що це Боже повеління і воля Божа. Якщо це так, то цей ковчег, який я будую, в кавичках, він буде випробуваний і він знайдеться сильним, він знайдеться потужним, він витримає випробування. І ніякі води його не заллють. Але якщо те, що я роблю, те, що я придумав, те, що я собі нав'язав, і, можливо, нав'язую іншим, переконуючи їх, що це те, що треба робити, треба рухатися в цьому напрямку, давайте швидше, сильніше, більше. І ви знаєте, приходить момент, і йдуть хвилі, дощ зверху, води бурхливі знизу, якісь потрясіння, і справа розвалюється. Той ковчег, який ми собі придумали, який ми будуємо роками, а він топиться. І гине в ньому всі, хто в ньому. І ви знаєте, як ми часто кажемо, як біля розбитого корита.
Дуже часто люди будують своє життя отаким чином. А приходить час, який випробовує, і виявляється, все, що я робив, це була моя видумка. Це не була воля Божа в моєму житті. Бог ні, ні до чого мене, Бог мені не довіряв це робити. Бог не давав мені ці креслення. Це мої креслення, це те, що я собі придумав, тому воно і не витримало. Як важливо розуміти, що те, що я роблю, Бог хоче, щоб я це робив. Бог посилає мене туди, Бог дає мені цю відповідальність, Бог дає мені е, цю відвагу. Якщо так, то я витримую всяку насмішку, я витримую всяку дистанцію, я витримую е, всілякі глузування, я витримую всілякі випробування. І ця справа устоїть, і вона буде мати успіх, вона буде мати благословення і для мене, для моєї родини, для моїх оточуючих. Але якщо це не Боже, то мені потрібно задуматись. Ця історія учить нас глибоко заглянути у своє серце. Ця історія учить нас пам'ятати про те, що є одна справа, яку Бог доручив церкві своїй, і мені, як дитині Божій, і вам, як дитині Божій, це справу Євангелія. Це оцю контурну карту, оце креслення для життя людини, донести до кожної душі. Бог це довіряє нам. І цей ковчег, він називається церква. Церква, за якою він одного дня прийде і забере. І я задаю собі сьогодні питання, наскільки я відповідальний в будівництві, в цьому проєкті Божому, в цій справі Божій, наскільки я переживаю, щоб все правильно було осмолено, щоб там не було ніякої прогалини, щоб мої руки чисті були, коли я виконую це доручення Боже. І ви знаєте, я, роздумуючи над цим, знаходжу, що не завжди є так. І покладаю стільки на благодать і на милість Бога. Я дуже дякую Богові за те, що був такий чоловік, як Ной. Тому що його послух, його праведність, його непорочність, вона дала життя для вас і для мене. Його вірність Богові, його вірність справі Божій принесла благословення в моє і ваше життя. Я хочу сьогодні закликати себе і вас, щоб, роздумуючи на цю історію, ми думали про те, що наші дороги, наші думки, незалежно від того, скільки нам було нам років сьогодні, Ною, зауважте, було п'ятсот років, коли Бог довіряє йому будувати ковчег.
сто двадцять років він його будує, і потім ще після того всього займається різними справами, щось будує, щось робить, переповідає, іншим навчає ще триста тридцять п'ять років. І тільки тоді відходить з цієї землі. Ця історія учить бути відповідальним перед Богом і з тремтінням взяти ту справу, яку Бог довіряє. Дорогі друзі, не бійтеся робити діло Боже. Нехай ніщо не руйнує нашу віру, ніщо, ніщо нас не хитає, нехай ніякі насмішки з боку людей, особливо в цей час, коли війна, коли переживання, коли люди кажуть, а де цей Бог? Чому гинуть люди? Чому гинуть діти? Чому він не вступиться? Чому мені болить серце? Чому загинув мій чоловік? Ви знаєте, часто це може захитати нас. Часто ми, ми не отримуємо цю відповідь тут на землі, але ми знаємо, що буде день. І буде час, коли Бог прийде і забере. Забере свою церкву, і забере всіх тих, хто відгукнувся на Божий заклик. Всіх тих, хто відгукнувся і ввійшов в цей ковчег спасіння. Але якщо сьогодні я допущу якийсь сумнів, який захитає мою віру, який опустить мої руки, і я перестану будувати, збудовувати церкву Божу, постраждають інші. Ной так не зробив. Ной був вірний тому, що довірив йому Господь. Нехай оця вірність, послух цього праведного чоловіка, він підбадьорить нас. І нехай дуже-дуже багато людей, які ще не пережили оцю зустріч, оцю благодать Божу, оце відчуття Божої сім'ї, вони знайдуть своє місце в Церкві Христовій, з якою прийде Господь. А нашому Богові нехай буде дуже і дуже багато слави. Амінь.